Привітики усім! Мене звати Мирослава, ви на ютуб-каналі, рукодільному ютуб-каналі «Нитка до нитки», де я розказую про вироби, які робить моя мама Оксана. У нас такий тандем, тому що якщо ви вперше на нашому каналі, обов'язково підпишіться, щоб не загубити. А якщо ви вже є нашим підписником, обов'язково підтримуйте нас переглядами, побільше переглядів, побільше вподобайок, ну і, звичайно, що коментарів. Сьогодні я вам буду показувати неймовірну сумочку, вона просто запала мені в сердечко. Насправді, я вже з нетерпінням хочу вам показати, і щоб ми разом з вами посмакували деталі, посмакували кожну елемент цієї сумочки. Але перш ніж я зроблю, я не можу вам не розказати про спільник, в якому ми беремо участь. Це в нас торбиночка для щастя називається спільник. А власник цієї креативної ідеї і організатор цього спільника є саме пані Олена. Неймовірна рукодільниця, яка дає нам безмежну підтримку, а також надихає. Вона має свій ютуб канал, який називається «У пані Олени». І, звичайно, що я залишаю опис і на організатора, а також на всіх учасників, які теж є неймовірно талановиті. І мені подобається е, говорити вам про ком'юніті, яку люди створюють, які в рукодільниці створюють і підтримують один одного. Тож залишаю вам посилання на учасників також. Тож переходіть на їхні канали, підтримуйте їх також і давайте розвивати український YouTube разом. Так як цей спільник підходить до завершення, то сьогодні я вам покажу останню сумочку, яку було зв'язано. Перш ніж ми перейдемо і переглянемо сумочку з усіх сторін, з усіма деталями, я вам хочу нагадати, щоб ви не пропустили розіграшне питання в цьому відео. Адже на нашому каналі триває розіграш. В вступному відео я детальніше розказувала про умови участі, хто може брати участь, як взяти участь і взагалі який, наприклад, буде подаруночок. Все це все розказала, щоб не повторюватися, я вам залишаю відео посиланнячку в описі під низом, або десь тут вискочить також вам посиланнячко, за яким ви можете перейти, переглянути і вже бути в курсі що до чого. Тож дивіться відео уважно, щоб не пропустити розіграшне питання. Ну і, звичайно, відповідь чекаю в коментарях.
Ну і, звичайно, що щоб зв'язати таку гарну літню біленьку красиву в'язану сумочку, потрібно вибрати ниточки. І мама вибрала такого кольору світлого бежевого. Це нитки п'ятдесят грам мають сто двадцять п'ять метрів, це сто відсотків котон. Вибрала такий колір, доволі такий світлий, бежевенький, навіть я б сказала молочний. Ось ми бачимо, що це в нас від цієї фірми, яка була в магазині, таку мама і взяла.
А гачком в'язала два з половиною міліметри. Спочатку зв'язала зразок, по якому видно, що зв'язано три рапорти, щоб розрахувати необхідну кількість петель, щоб вийшла сумочка такого саме розміру, якого я хочу. А я хотіла сумочку приблизно двадцять сантиметрів, і з одного такого моточка ниток зв'язала ось таку частинку. Можемо побачити, що доволі багато вийшло. Нагадую, п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів. Потім мама вирішила, чому ж не поекспериментувати і чому ж не запросити вас зв'язати цю сумочку разом. Все вам пояснимо, все вам розкажемо. Рапорт візерунка шість петлі, тож потрібно було зв'язати, щоб було кратне шести. Тож мама це спочатку розрахувала, набрала ланцюжок із сорока семи повітряних петель і пров'язала по схемі одна повітряна петля підйому, сорок сім стовпчиків без накиду. Так п'ять разів поворотними рядами. І получився ось такий прямокутник. Далі зробила обв'язку по колу, а саме з боку прибавка три стовпчики прибавка. Прибавка – це коли ми в'яжемо в один стовпчик, два стовпчики, тобто вийшло усіх сім стовпчиків. Далі сорок сім стовпчиків без накиду по довжині. І знову бокова сторона прибавка, три стовпчики прибавка. І ще остання сторона сорок сім стовпчиків. І в кінцевому результаті вийшло сто вісім стовпчиків без накиду, і далі ми будемо вив'язувати наш основний візерунок. Ділимо на шість, оскільки рапорт у нас шість, вийшло вісімнадцять рапортів, які мама поділила один з боку, вісім по сторонах, вісім з одного сторони, з другої і один з боку. Тобто будуть розташовуватися вісім з одної сторони, з другої, вперед-зад і по одному по боках. Щоб візерунок виглядав гарно, починати будемо із середини бокової сторони. Для цього робимо чотири з'єднувальні стовпчики. І далі будемо в'язати візерунок по схемі. Ось прикріпляю вам фото, яке ви знайшли майстер-клас на просторах інтернету. В схемі є декілька нюансів, тож мама зараз покаже відео, як саме вона в'яже по цій схемі. Відео я трішки сповільню, щоб ви детальніше могли розібрати, де саме йде гачок, яка ниточка.
Ось мама зв'язала один рапорт, бачимо. Ось так він виглядає. І по такій схемі ми в'яжемо по кругу.
Так один за одним по схемці, по всьому кругу. І так круг за кругом.
І ось мама дов'язалась, залишився останній рапорт. І зараз можемо ще раз глянути, як мама в'яже, закінчує цей ряд, ну і продовжує в'язати далі, щоб сумочка вийшла необхідної нам довжини. Сумочку ми згодом також поміряємо з усіх сторін, скільки саме в нас вона вийшла. Як на мене, вийшла ідеальненький варіант, такий середній, щоб багато чого помістити, але щоб вона не виглядала такою великою.
Ось така в кінцевому варіанті вийшла сумочка. Тут мама ще додала два шнурочки, зараз їх глянемо. Але мені здається, ідеальний пляжний варіант, або, наприклад, також в місто. І ось такий ремінець у вигляді шнурочка мама пришила по боках і в'язала його за схемою гусеничка. Як на мене, дуже гарненько вийшло, тому що в'язку можна подивитися, вона гарно підходить і справді створює такий цікавенький візерунковий шнурочок, такий ремінець. А відповідно закриватись сумочка буде на затяжках, тому для цього потрібно було зв'язати ще один ланцюжок із повітряних петель мама його робила. Спочатку зв'язала окремо шнурочок, а потім вділа на сумочку завдяки дірочкам, які є візерунком, просто протягнула цей шнурочок поміж них. І так він може стягуватися. Відповідно, такий трішки нічого ніхто не вкраде звідти. А ось так також легенько він і може розтягуватися. Ну, і, звичайно, що можна придумати іншу якісь деталі, які будуть ускладнювати стягування і розтягування. Можемо глянути, що насправді він вийшов дуже і дуже вмістким. Там дуже багато місця. І ось тут можемо глянути ще на завершення кінцівки цього шнурочка. Вони йдуть з однієї сторони. Ми так вирішили, що так буде найоптимальніше, так нам мені більше подобалось. Але шнурочки мама залишила так, тому що я хочу задекорувати саме дерев'яними кораликами. Тому, відповідно, мама не робила жодних китиць, не декорувала сама, адже я маю вдома, я знаю саме, які коралики я хочу прикріпити, щоб ця сумочка була така в одних тонах і дуже гарненько виглядала, балансувала, такий, кажу, літній настрій.
Тож, відповідно до розмірів, така сумочка має в ширину вісімнадцять сантиметрів. Пам'ятаєте, я казала на початку, що орієнтувались ми на двадцять сантиметрів, але якщо ще поміряти з сантиметрів, які є збоку, а це саме два сантиметри, то виходить, що сумочка вийшла якраз такого ідеального розміру, якого я хотіла. А по довжині сумочка має також двадцять один — двадцять сантиметрів, не рахуючи дно, разом з дном двадцять два сантиметри. А якщо розкласти і саме ось цей початок, скільки ось це дно має три сантиметри, два з половиною орієнтовно. Ну і, звичайно, що куди ж без деталей. Шнурочок, на який прикріплюється сумочка, цей ремінець має розмір двадцять шість сантиметрів помножити на чотири, приблизно біля сто шістнадцять — сто двадцять сантиметрів. Бачимо, що він трішки тягнеться. Я взагалі хотіла сто двадцять сантиметрів, але мама зв'язала трішки менше за рахунок того, що ниточка трішечки тягнеться. А вага такої сумочки це в нас сто грамів. Рівно сто грамів получилося. І бачите, як ідеально. Вона дуже легенька, така прозоренька, ажурна, має такі дірки, що мені надзвичайно подобаються ці дірочки, вони додають якоїсь такої легкості. І взагалі вона вийшла вся такого середнього розміру, хоча в неї багато що поміщається. Можемо бачити, якщо там щось покласти, як буде візерунок виглядати. А по довжині вона вийшла так приблизно десь до бедра, якщо на одну сторону, а якщо перекидати через плече, то вийде трішечки коротше. Це ідеальний варіант. Або можна зазвичай також тут експериментувати з ремінцем, давати з одної, з двох сторін і, відповідно, робити таку сумочку з двох ручок, тому що, в принципі, можна експериментувати, маючи вже ось основу цей мішечок, який, мені здається, дуже гарненько виглядає. Саме цей візеруночок просто, просто топчик. От ми можемо глянути, як саме мама багато напакувала сердечок всередину, і там ще залишається дуже багато місця. Я дуже рада, що в мене появляється в колекції така сумочка, і думаю, можливо, буде ще більше поповнень, тому що вона сподобалася і мені, і мамі, і Юлі, всім вона сподобалася, я впевнена, буде отримувати багато компліментів.
Але я ще сьогодні вам покажу другу сумочку, яку мама зв'язала сюрпризом. Вона мені не казала, що вона її в'яже. І насправді ми зараз її побачимо. Я надзвичайно рада, що вона у мене появилася. Вона дуже чарівна. Зараз глянемо її детальніше.
Як на мене, сумочка вийшла неймовірна. Просто, просто любов. Я вже бачу, як ходжу в ній літом, коли сонце пече. Дуже класна погода. Але ти в такій сумочці делікатній, вона така прозора, така мережевна, і там буквально пару якихось речей стоїть, і надзвичайно класно доповнює любий образ. Мені здається, що ця сумочка така сезонна, але вона буде точно на багато років, тому що вона не виходить з моди. Що би ніхто не казав, в'язані такі речі, особливо літом, особливо в таких відтінках, завжди будуть в моді. Але добре, що я вам не забула, і надіюсь, що ви дочекалися, і зараз я вам скажу розіграшне питання. Питаннячко в цьому відео буде звучати так. Скільки взагалі мама зв'язала сумочок? Всіх. Щоб вам було простіше порахувати, або в якомусь відео, мені здається, навіть розказую. Я вам прикріплюю в описі під відео три відео, які в нас є на цьому каналі про сумочки. Перше відео – це вступне до цього спідника, друге, там, де я доробляю, навіть сумочку дороблюю і розказую також, які мама ще робила сумочки. В третьому відео я також вам показую, ну і це відео також включно рахуємо всі сумочки, які мама в'язала. Мама не дуже любить в'язати саме якісь такі речі або сумки, в основному вона любить в'язати іграшки. Тож на нашому каналі є багато іграшок, багато різноманітних іграшок, від маленьких до великих, до брелочків. Ну це просто окремий такий всесвіт, це любов, любов, але також час від часу мама в'яже сумочки для мене, для моєї сестри, тому що я обожнюю сумки, якщо ви теж пишіть в коментарі, ми з вами знайдемо порозуміння. Тож для мене, для сестри мама деколи в'яже сумки, і відповідно до того я вам розказувала, згадувала в цих відео, також там можна порахувати, скільки сумочок є. Але заохочую вас переглянути детальніше, вслуховувати, що я говорю, тому що, можливо, я не всі вам сумочки показала. А можливо, деякі я тільки згадала, можливо, тільки що показала це всі є і, е, сумочки. В описі під відео ви знайдете всі посилання на три відео, і це буде четверте відео, чотири відео. Перегляньте їх, підрахуйте сумочки і напишіть в коментарях. І так, відповідно, до того ви продовжуєте бути учасником в розіграші. Аж якщо ви вперше це відео бачите і ви хочете взяти участь в розіграші, заохочую вас переглянути попереднє відео. І в кожному відео є питання розіграшні, просто відповідаєте, ви маєте можливість переглянути їх, відповісти. Якщо ви якесь питаннячко пропустили, якщо ви якесь відео пропустили і відповідно не відповіли на питання, просто перегляньте, поверніться до цього, перегляньте відео і напишіть відповідь вашу в коментарях, і ви будете серед учасників.
А ми наших учасників розіграшу дуже любимо і насправді ми постараємося над подаруночком, щоб він вам сподобався. Якщо ви рукодільниця, якщо ви не рукодільниця, підберемо, буде все дуже красиво. Тож, я думаю, переможець точно не буде жаліти про те, що виконав такі маленькі умови, але буде мати красивий подаруночок.
Ось ця та сумочка. Першу більшеньку сумочку я вам показувала в попередньому відео, яку ми з мам... разом з мамою проектували разом, збільшували. І мама зв'язала ще маленьку версію, меншеньку трішки. Ми планували, я казала, що я б хотіла, але не знати коли. А тут виявилось, що мама зв'язала її уже ось на днях, і насправді вона мені дуже подобається. Можемо глянути, що саме в першій мама брала таку білу ниточку, я вам саме казала, розказувала, показувала у попередньому відео, тож якщо ви хочете детальніше переглянути першу, переходіть. А ось цю ми можемо глянути, що вона вийшла меншенька, саме двадцять шість сантиметрів в ширину, з основи двадцять сантиметрів, тобто розширення також пішло приблизно на п'ять-шість сантиметрів, ну і в довжину вона вийшла сімнадцять сантиметрів. Просто такий варіант, як ось ця попередня в'язаний мішочок, і вона мені дуже сильно подобається. Отвір між ручкою і отвором сумочки приблизно вісім сантиметрів, шість, а ціла сумочка має двадцять п'ять сантиметрів в такому лежачому стані. При тому отвір всього лише чотирнадцять сантиметрів, п'ятнадцять, якраз такий ідеальний на телефон. Але вона надзвичайно містка, в неї дуже багато також що влазиться. Ручка також в'язана по такій ж схемі, як і та більшенька. Майстер-клас я залишаю, звичайно, що посиланнячко внизу, а про попередню сумочку також відео залишаю вам внизу, щоб ви переглянули. То вона неймовірно мені подобається ось цим своїм рожевим відтінком, який вона видає, рожевою ниточкою, і важить вона сто шістдесят один грам. А тут гляньте, як класно сумочка виглядає на подворі при денному світлі. Ось цей рожевий колір, який трішки віддає, робить її цікавенькою. Вона тоді така стає, як на мене, весняно-осінньо-літня. При тому цей варіант, який можна взяти тільки в руку, мені теж він подобається, така вона тоді незвична, але при тому дуже і дуже вмістка. Ось, наприклад, такі квіточки мама поставила, вони геть ховаються.
І ось тут можемо саме подивитися, порівняти дві ці сумочки разом, наскільки вони по-різному їхні розміри. Більшеньку ми разом пробували, підбирали, меншеньку мама робила вже сама, але також збільшувала. Не робила так, як в майстер-класі, тому що в майстер-класі вона дуже-дуже малесенька. Мама вирішила, що найкраще буде середній варіант, і в цьому я в плані погоджуюся. Вона меншенька, але при тому дуже вмістка. Я вже чекаю, коли ці сумочки прийдуть до мене. Сподіваюсь, вони вам сподобалися. Напишіть про це мені в коментарях.
Так як спільник підходить до завершення, це вже останні дні і вже він буде завершений. Трішки сумно прощатися, адже була надзвичайно мила атмосфера і в чаті, і серед учасників, і підтримка від організатора, від учасників. Тож хочеться подякувати від мене і від мами за вам, пані Олено, за те, що організували. Це неймовірненький спільник. Нам надзвичайно подобається брати в ньому участь. Мені особливо, адже колекція поповнилась багатьма сумочками. Тож щиро-щиро дякую. Ну і, звичайно, що учасникам, які є в цьому спільнику, ви неймовірні. Дякую вам за підтримку, за те, що дивитеся, за те, що підписані, за те, що підтримуєте, за те, що компліменти даєте сумочкам. І взагалі ви також чарівненькі, чарівні рукодільниці. Думаю, в майбутньому будемо долучатися ще до таких спільників, адже вони дають якусь певну таку атмосферу, що ти є певною частинкою ком'юніті, що ти знаходиш однодумців, що ти знаходиш і знайомишся з неймовірними людьми. Насправді, рукодільниці дуже красиві люди, красиві, як казала Ліна Костенко, люди, будьте взаємно красивими. І мені здається, саме рукодільниці є прикладом таких людей. Тож ми любимо бути частинкою таких саме спільників. Ну і, звичайно, що дякую безумовно вам за перегляд, за вподобайку, за те, що пишете коментарі, берете участь у розіграші. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!